Всім привіт, з вами Віка, і сьогодні ми будемо з вами грати Roblox, ну і ми зараз граємо TEDdy. Так. Я вже, можна сказати, чуть давно не грала TEDdy, і я собі хочу поміняти скін, бо в мене ніби такий не дуже, мені здається. Я собі хочу костюм поміняти. Так, о, подарунок. Так, йдемо сюди. Подарунок, я знаю, де треба ставити, зараз піду туди. Головне, щоб там не було TEDdy. Так, треба бути якось обережно, щоб ніби він нас не, мене не з'їв, так. Так, ідемо. Або. Що? То... <laughs> Merry Christmas. Так. Йдемо. Треба шукати ключ. Але я деколи завжди не знаходжу ключі, бо тут завжди всі забира... забирають. О, ведмідь якраз є. Так, ще три хвилини. Закриваємо двері, щоб ведмідь не зайшов. Блін. А, я сама перша йду. О, вже втікла. А чому в мене біла шкіра? Так. Ой. А, а як я так закрила і зайшла? Так. То якісь ключі. Що позабирали чи що? Ой-ой, скільки нас. А де всі ключі? <clears throat> Так, я тут завжди деколи ховалася отако. І, і мене ніхто не з'їдав, але не з'їв, так. Зараз вам покажу, який я собі хочу костюм купити. Так. Е, я собі, у мене було таке, отаке от лице, але я собі сьогодні була купила ось це. Я собі хочу ще купити ось це за шістдесят. Буду заробляти до ста або до двохсот, буду собі щось купляти. А волосся я хочу або отаке, або таке. Ой, <laughs> або таке, або таке. Мені подобається це за вісімдесят, а це за дев'яносто і це за сто двадцять. Так. І ще я зараз покажу костюм, який я хочу. Я хочу костюм бо ось цей за п'ятдесят. Він мені подобається, він, певне, сніговиками, чи що, бо він такий ніби розмитий. Так. Тут ще є якісь такі аксесуари, я не знаю собі, які аксесуари куплю. Так, а ну цей за двадцять можна купити. Так, зимовий такий. Це за сто. Я, певно, буду ось це от. Але буду заробляти десь, може, до ста-двохсот і куплю собі те, що все, що я хочу. Так, давайте перше.
Я не розумію, всі завжди вибирають, та ні. Друге. І я майже тут друге не люблю. Я перше люблю, третє, і останнє, і четверте. Так, давайте вибираємо. Останнє. Так. Спік, скіп. Один без е, одягу, ніби. Зразу <laughs> такий ведмідь. Йой, як їх багато, а куди мені йти взагалі? У нас є скільки, я не знаю, я не порахувала. Так, поки що у нас є три, і там ще четвертий ніби гнеться, там той. Та йой, о, подаруночок знову. Там до того, як Миколая. Так. О, цей теж шапочкою, прикольно. Тут ялинка додавалась, бо ніби таке вже новорічне. Блін. Так, треба зайти в якусь зараз кімнату. Ой. Так, коротше. Я не знаю тепер, що робити. Так, давайте. Я не знаю, чи може чи собі купити такого от зараз, чи мені заробляти. Я не знаю. Так. Але я хочу собі купити ось такий от костюмчик, він мені подобається. За п'ятдесят. У мене є сорок три, то ще той сім треба мені, щоб це ніби щоб п'ятдесят було. Але я буду заробляти, ну, я вже казала, або до двохсот, або до ста, тако, от, коротше, приблизно. Що залишилося скільки? Один і другий. Ні, три залишилося. Ой. Один, два, три. Чекай, я це і рахувала чи ні? Коротше, три. Раз, два і три. І ще двоє залишилося. Так. Зараз або цю з'їдять, і ще залишиться, залишиться той один. Шапкою. Ні, вона пішла. То вона вийшла. Давай. Або ця зараз програє, або вона вийде на вихід. Та, вона вийде на вихід. І ще одна залишилася. Давай. Надіюсь, може вона вийде на вихід. Так. Може вона і вийде, або ні. Так.
Вона вийде, все. Все, ведмідь програв. Все, граємо. Блін, надіюсь, вони не будуть вибирати то друге, бо я хочу або перше, або останнє, або четверте, або третє. Давайте зараз, може, перше, або яка. Вибираю перше. Та йой! Та йой, ну чого воно вибирають? Вічно. Так. Так, вже всі пішли. Нас є п'ятеро, здається. Так, а ну чи тут є подаруночок? А, тут треба відкрити перше. Так. Йдемо сюди. О, ключ! Відкривати туалет, так, там. Відкривати туалет. Там, певне, може буде подаруночок або якийсь ключ, я так думаю. Або ні. Так, йдемо. Сюди. Відкриваємо. О, ключ і подарунок. О, прикольно. Так прикольно, що то і то. Так, а цей червоний ключ я забула від чого. А, та, від тих дверей, там, де столик якийсь, але треба якось піти обережно, щоб там не було ведмедя. Так. І там. Або від тих дверей якраз. Надіюсь, тут десь немає ведмедя, щоб він за мною не погнався. Бо я ще хочу цей подаруночок взяти. О, і фіолетовий, то від, вроді від якогось сундука. Так, давайте сховаємося. А тут цей можна подарунок брати чи ні? Ні, значить. Так, там відкривати сундук. Якийсь. Блін, я чуть-чуть боюся, щоб цей ніби ведмідь не з'їв. Так, так. Я думаю, що всі вже грали TEDdy, бо мені, ніби мені подобається ця гра. Ну, Roblox це тим більше. О, в неї якраз рожеве. Так, йдемо. А, там зелений ключ. Так, йдемо до того сундука. А, ні-ні-ні. Блін, він мене зараз з'їсть. А. Блін, я не встигла закрити двері. Це якраз від цього сундука. Блін. Не встигла відкрити. Блін, ну чого ти скоріше на його не вдарила, я би відкрила?
сорок три ще треба виграти, щоб я заробляла нарешті ті гроші. Так. Вона відкрила цей сундук. Так, давайте поки що будемо щось інше грати. Я б хотіла, може, ось це от лава. Давайте попробуємо, чуть-чуть пограємо. Бо я пам'ятаю, я, може, два роки тому, чи коли я грала цю гру, я пам'ятаю. Ну, коротше, вона подобалася, я не знаю, чи вона і змінилася, чи то якась інша гра. Так. Так. А, тут треба десь йти, щоб зараз тут лава появиться. І треба десь ховатися. Ну, десь наверху. Наверх. Ой, пам'ятаю цей чізбургер. Так, треба тут ще паркури проходити, щоб наверх. Програли, клас. Та, це цей. Та, я пам'ятаю це. Це капець. Тут був якийсь, як він називається? Чоловік-павук. Він тут стояв, а тут вже якийсь інший. Тут можна собі брати за гроші якісь. Я пам'ятаю, це капець. І це от що пам'ятаю, йдемо туди якраз. І там ще якісь паркурки були. Зараз йдемо поки що ще п'ятнадцять секунд. О, тут паркури були, але тут інші були, ніби і тут і змінилося, значить. Чи тут такі були, але якісь інші, мені здається. Так, такий от сніговик прикольний. О, все. Так. Чого я така висока? Е, одинадцять секунд, а куди йти? Е, е. Бігом. А куди? О. Так. Собі потім, може, скін поміняю, бо мені, мені якийсь не подобається щось. Ніби я хочу собі зачіску поміняти, чи ні. Е, а як воно сюди пішло? А, блін. Все, я програла. Може, ви колись це грали, бо я пам'ятаю, як я це грала. Тут можна дивитися, бо він дуже українець, прикольно.
Чекайте, давайте будуємо. О, все, будували. Так, а це що? Літар. О, що, давайте це. Е, а чого я не граю? А, все. Так, там. Сюди. Давайте, коротше, всім па-па, гарного дня. Дякую за перегляд. Всім па-па. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть в коментарях. Па-па.